Перу кашеміровий светр. Тут в мене ледь тепла водичка, звичайний шампунь. Ось так, просто його трошки зволожу. Маловато води набрала, зараз ще додам. Водичка ледь-ледь тепла. Буквально одну хвилинку він в мене полежав, обережно розгорнула. Нічого тут не мну, не тряпаю, не вижимаю. Ось так просто, щоб він намок. Це я так роблю лише з ось такими делікатними ниточками, з делікатною пряжею. Тут кашемір, якщо його запхати зараз, і меринос. Якщо його запхати зараз в пральну машинку, то з мериноса буде сопелька, а кашемір може підвалятися в валяночок. Речі з напіввовни, наприклад, або з напівбавовни я перу в пральній машині. Цей же светр потребує ось такого делікатного прання. Тому ось так. Тепер буквально одна хвилинка. Далі я просто відкриваю злив, чекаю, поки стече водичка. Основна водичка в мене вже просто стікла. Далі я його ось так згрібаю і просто видушую водичку, наскільки це можливо. Вона сама стікає. Далі я буду в чистій водичці полоскати, оскільки тут є меринос, ні в якому разі не можна давати в полоскання кондиціонер, тому що буде біда. Ви не зберете тоді взагалі свій виріб. Водичка. Далі полощу, водичка така сама по температурі. Просто ось так, що, бачите, трішки є миленького. Просто нам треба цю мильну водичку вимити з пряжі, з тканинки. І далі я просто відкрию злив і так само спущу воду, але залишу трішки довше стікати. Мені треба, щоб максимально стекла водичка.
Поки стікає водичка, я приготувала два рушнички. На підлозі нема в мене такого великого зараз об'єму, аби це де розкласти. Рушник один отак вдвоє складаю, і один в мене буде тоді вже на чистовий. Чому два рушники? Тому що зараз сюди я комочком покладу слабо віджатий светр і заверну його, аби рушник увібрав у себе зайву вологу максимально. А тоді вже буду розкладати на чистенький, на сухенький рушничок для сушіння. Ось так. Просто добренько віджала, наскільки можливо. І це діло зараз завертаю. І знову ось так, максимально, щоб рушничок, бачите, увібрав у себе всю вологу. Так, це вже другий рушник, і на другому рушникові я вже розкладаю все, як має бути. Розрівнюю резиночки, дивлюся, де у мене перед спинка, все розрівнюю, як має бути. І зараз рівняла, і дивіться, скільки пуху вилізло. Це я просто руками його рівняла. В ідеалі накрити ще одним рушничком і завернути ось таким руликом. Зараз я покажу далі. Але я цього робити не буду, бо гарненько віджала, і це не товстий в мене тут светр. Тому я просто зараз отак заверну руликом, воно ще трішечки відіжметься, і потім піду розкладу його уже в кімнаті для сушіння. Ось так. Ось так, бачите, трошки вже віддає навіть вологу. Все, і можна <laughs> легенько перенести його на місце сушіння.